Та корупція в Україні на всіх рівнях, яка процвітає, не дасть нам ні перемагати, ні вистояти навіть. Ми не зможемо вистояти в цій війні, якщо на армію не вистачає грошей, військовим не вистачає, а красти мільярди щоденно вистачає, все нормально, черга стоїть, розносять по карманах, по сумках, по карманах, по сумках. Сьогодні розкажу просту історію. Закупка іде зараз. Ми ж на 11-му році почали готувати людей до оборони, щоб люди могли тримати зброю, навчитися. І почали закупати масово, масово по всіх районах, областях почали закупати макети калашів. Хоча нафіг вони вже потрібні, ті калаші, вже є інша зброя. Але що цікаво, я дивився сьогодні тендериці, так от 78 тисяч стоїть макет калаша. Класний макет. У нас вагонами є непотребу цього, так? Який ми могли б використовувати. Но він же ж не потрібен. І показували паралельно в магазині можна купити карабін. Американський, французький карабіни, бойові за 50 з лишнім тисяч. Ну, то есть, то купіть бойові, тренуйтеся. Нахріна вам макет дорожчий за бойовий карабін? Тим більше новітній. Ну, як для чого? Ну, тому що макет же ж не стоїть 78. Макет стоїть там 12 тисяч, 15, там, може 20. 50 на карман. Поняли, мразі які, ублюдки? Це при тому всьому, що сьогодні відсторонили ви, да, чули ж генерала Півненка, його замів там 5 чи 6 чоловік, полковників з Нацгвардії, за те ж саме, де вони точно так само заробляли на закупках. <clears throat> Розумієте, яка ситуація, друзі? Так а як ми можемо перемагати? Це я вам розказую чому, бо ви зараз запитаєте, що ж воно треба, воно то треба. Вони ж паралельно на тендера виставляють на мільйони, а по країні на мільярди відновлювати, ремонтувати бази там відпочинку, різні бази, різні в різних областях для тренування. Послухайте, в нас, от де я тут знаходжуся, є база, де тренувалися бойові частини, бойові відомі бригади. Тренувалися. Тут є все. Є полігон, і не один, є Ну, я не буду розказувати, є все для підготовки. Безкоштовно. Мені не потрібні ніякі гроші, взагалі нічого, все є. Приходьте, тренуйтеся. Є там підрозділи, які приїжджають на переподготовку, заїжджають люди собі і відпочивають, і тренуються, і нормально себе почувають без жодних грошей. І я не кажу вкладіть, я кажу не зачіпайте. Чому? Тому що в мене тут єдина база підготовки безкоштовна, і я в судах її хочуть забрати. Знаєте чому? Вони забирають і по тендерах вкладають сюди мільйони і мільярди. Все. І заробляють. А поки тут все безкоштовно, ні хрена ні один чиновник не заробить. Поняли? Ні суддя, ні прокурор, ні мер, ніхто не заробить. Ні поліцей, ніхто не може тут заробити, бо все безкоштовно, відкрито, йдіть, тренуйтеся, нема жодних проблем. Розумієте, яка ситуація? А неможливо, безкоштовно їм не потрібно. Їм потрібно все забрати під себе, їм потрібно все контролювати і через це проганяти мільйони і мільярди гривень по країні, а потім і мільярди доларів. І все по карманах, по чемоданах. Розумієте, яка ситуація? Як з цим боротися, коли ніхто боротися ні з чим не хоче? Борються зараз проти себе, проти своєї армії борються, проти своїх людей. Ну, корупція, вона бореться проти своїх. Вона ж не бореться проти Росії, вона ж не краде в них. Вона краде в нас з вами. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, ну, висновки робіть, пишіть, озвучуйте, говоріть, хоча б говорити треба про це. От я зранку подивився розумну людину, яка виклала факти, так? Мені сподобалося, я записав теж відео, теж викинув. І ви робіть це, друзі, щоб вони знали, що ми знаємо. І ми записуємо все в чорні такі блокнотики на всяких пожарних.